Друзі, сьогодні хочу приготувати аджику на зиму. Аджика в мене буде ось із таких, дивіться, скільки інгредієнтів. Рецепт це в мене дуже давній. Ще колись моя баба Параска, батькова мама, готувала таку аджику. Вона варила її в печі, вона була навариста, дуже добра. Ну і от я маленька дивилася, їла, мені подобалося. І коли мама була вже також, ну, як жінка, пішла замуж за батька мого, за моєї бабі Параски сина, вона також навчилася готувати цю аджику, ну і потім передалося нам. Ну і так воно переходить. Як і в сестрі, по-моєму, такий рецепт. Так що, дивіться, ну, може, я трошки щось поміняла. Я інший раз додаю яблучний оцет, і на цей раз також я взяла яблучний. Ну, готували мої рідні із обикновеного оцету. Так що, дивіться, 5 кілограмів помідорів. Це такий рецепт. 1 кг перцю болгарського солодкого, 1 кг моркви, 1 кг яблук, 8 головок цибулі, 8 головок чеснику. Що ще нам потрібно? 2-3 стручки гіркого перцю я не додаю, я беру ось такий мелений червоний, дуже трошки, роблю аджику солодку. Сіль, олія. Ну і цукор. Цукор 200 грам, сіль 100 грам і оцет 100 грам. Я буду додавати також 100 грам оцету яблучного, хоч вони 6%, нічого. І ще можна готувати аджику зовсім без оцету. Я колись була забула додати, і аджика стояла. Ну, побачу, може, трошки сьогодні добавлю. От і все. Я все прикручую на м'ясорубку. Зараз я тут все прийму. Помідори, моркву, перець і яблука. І буду варити 2,5 години. Потім перекручую цибулю, перекручую часник, додаю перець гіркий, додаю олію, це після 2,5 годин, сіль і ще півгодини вару. Це все разом вариться 3 години. Так і треба варити аджику, щоб вона була добра, щоб вона була навариста. І в кінці додаю оцет. От і все. Основна оця робота така, що займає трошки часу, це ось наші всі інгредієнти, щоб їх приготувати, помити все, перебрати, порізати. А так нічого такого важкого немає. Так що буду перекручувати. Поїхали, друзі. У мене ще остається перекрутити цибулю і часник і подобавляти все, що потрібно. Цукор, да, сіль, да, таке всяке. Так що буду варити 2,5 години.
Дивіться, скільки вже уварилося мої аджики. Дивіться, яка вона гарнюща. Остається ще 15 хвилин. Я буду додавати перекручену цибулю, часник. Помістила цибулю і часник у подрібнювач. І зараз буду перебивати. Мені так дуже зручно. Ось так виходить, як на м'ясорубку. Все, дорогенькі є. Буду додавати. Мені осталося 5 хвилин. Я буду вже додавати в аджику всі наші приправки. Я от перець червоний і чорний трошки сюди помішаю. Зараз добавлю, а потім буду додавати соль, але я зразу не буду 100 грам солі всипати. Я думаю, що треба менше. Я буду пробувати. І цукор буду додавати. Ще полчасика повариться і все. Оце що кажуть, що нащо стільки багато варить, ну, так треба. Вона тоді така класна, аджика, вообще. Так треба. Добра густа водяна. Я не відходжу. Звісно, хочеться посидіти, я трошки присяду. І прилягти хочеться, але думаю, буду вже глядіти, щоб не пригоріло нічого. То так що все хорошо вариться. Пахне як. Ай, а як пахне. Перемішала, друзі, я додаю стакан олії. У мене йде півлітрова бутилка по рецепту, я стільки не додаю. То у мене трошки більше стакана. Так, олію добавила 2 столові ложки, поки солі добавила, перемішаю і попробую. 3,5 ложки я добавила. І зараз буду додавати цукор, а вже в кінці буду додавати оцет, тому що якщо зараз оцет, то нічого не поймемо на соль. Але цукор я буду додавати тут 200 грам. Так як написано, так і буду додавати, тому що любимо, щоб була сладость. Тут у мене яблука кисло-сладкі, помідори теж трошки такі, не дуже кислючі є. Нам от іменно такий смак підходить. Дуже гарно пахне, часник, цибуля, взагалі обалденно.
Не треба її робити. Таке, в кого желудки витримують, то можна робити термоядерну аджику. Отак. Не знаю, тому що, бачите, скільки остається, це 100-грамовий стаканчик. Може бути більше помідорів, чи ще що, чи ложки не однакові. У мене здорова ложка, так що треба поступово і обов'язково пробувати, бо можна просто-напросто пересолити. Друзі, у мене вийшло 10 баночок. Ну, смачна, дуже смачна ще осталося. Тако я знаю, може стакан. І ми з Ігорем з'їли. То дуже добра аджика, взагалі обалденна. До побачення.